В день смугастого Юпітера, планети великого щастя, мої найкращі вітання. Сьогодні у нас містичний день, день дзеркала. А ми знаємо, що це непростий предмет. Навіть перед Новим роком дівчата ворожать на дзеркалах і у всіх країнах світу. Прикмети народні, пов'язані з дзеркалами, майже однакові. Коли повернувся, щось забув, обов'язково потрібно подивитися в дзеркало, інакше буде дороги. Також існує така погана прикмета, що не можна у ванні вішати дзеркало, інакше позбуваєшся і грошей, матеріального благополуччя, здоров'я і навіть родини. І це дійсно таки правда. І не можна, щоб у спальні, особливо де молодята відпочивають, висіло дзеркало, а якщо воно вже там висить, просто на ніч його закривати. Інакше це до похолодання відносин призводить. Також ми знаємо, що коли йдемо на прийом, особливо до начальства, вирішити якісь важливі питання, у нас в кишені повинно бути маленьке дзеркальце. І ось тоді не буде нам відмови у вирішенні будь-яких питань. Обов'язково дзеркальною поверхнею від себе. Місяць сьогодні війшов новий знак зодіаку – це близнятка. Це нерозлучні брати Кастор і Поллукс. Коли місяць рухається по цьому знаку, у нас дуже вразливі наші легені, наші плечі, наші руки. Організм потребує чистого повітря і не даємо великого навантаження на руки. В дні близнят нас тягне на шопінг, на знайомства, але потім виявляється, що половина цих знайомств, половина тих речей, які ми придбали, нам зовсім не потрібні. В дні близнят розпочинаємо ремонт, але він затягнеться надовго. Прогнози погоди часто не здійснюються. Домохазяйки стоять цілий день у плити, готують щось смачненьке, як їм здається, а домочадці незадоволені, їм хотілося б чогось іншого, тобто обов'язково жирненького. Сьогодні дуже добре полікувати протилежний знак близнят. Це ж стрілець, який відповідає за нашу печіночку. В 1675 році в цей день Христіан Гюйгенс запатентував перший в світі кишеньковий годинник. Ми згадуємо про те, що в 1884 році знаменита Грінвічська обсерваторія була затверджена як початок нульового меридіану. Також кажуть, якщо сьогодні знайдеш грибочок, обов'язково його посуши і поклади для хазяїна дому, для домовика. Тоді завжди буде і порядок у домі, і будуть гроші водитись, і буде на нас чекати добробут на цілий рік. Ну, а нам у всіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил.